Которська затока всіяна церквами, пляжами та укріпленими містами. Відвідувачі приїжджають сюди, щоб насолоджуватися гарною погодою протягом усього року. Насправді, Чорногорія щороку приймає майже втричі більше відвідувачів, ніж її власне населення. Уздовж берегової лінії в місті Зеленіка церква адвентистів вже багато років керує літнім табором. Ілля був одним із перших адвентистів, які залучилися до цієї сфери. Він пам'ятає труднощі, які виникали на перших етапах роботи.
Тут була організована робота, яка почалася десь у 40-х роках минулого століття. Цей проєкт зустрів великий опір з боку комуністичної влади, яка тоді, одразу після Другої світової війни, діяла на цій території. Тож у братів і сестер, які проводили зібрання по хатах, виникло чимало проблем. Їм заборонили збиратися. Коли трохи відчулося пом'якшення законодавства, віруючі трохи розслабилися, тож богослужіння стали проводити вдома, але обов'язково про це слід було повідомляти владу. Згодом цю будівлю тут придбала церква.
Лише після одного п'ятничного вечірнього богослужіння церковне майно було конфісковано місцевою владою. Адвентистські лідери знайшли іншу власність, де влітку відкрили молодіжні табори. Це був ризикований крок у той час, коли все заборонялося. Данило, який зараз є місцевим пастором у Зелениці, згадує відвідування таборів у дитинстві та вплив, який вони мали на його рішення стати служителем.
На цьому полі 28 років тому були створені молодіжні табори. Навколо розміщувались намети, місця для поклоніння, співу та спільного вивчення Біблії. Декілька років тут проводився молодіжний табір.
Майже через 35 років церкві вдалося повернути право власності на своє первісне майно.
Отже, коли комунізм повалили, тут, у Чорногорії, відбулася зміна влади. І незабаром ми повернули цю будівлю, яку у нас відібрали.
Це приміщення на території є місцем, де протягом десятиліть організовуються молодіжні та дитячі літні та місіонерські табори. Саме тут багато молодих людей віддали свої серця Ісусу і прийняли хрещення в морі поблизу. Але будівля, якій майже 90 років, стрімко руйнується. Протягом багатьох літ її не раз ремонтували, але зараз вона досягла стану, який неможливо відновити. Враховуючи оновлені стандарти охорони здоров'я та безпеки, найкращим варіантом є знесення наявної будівлі та створення нової. У цьому кварталі частина ваших пожертвувань 13-ї суботи допоможе відновити це майно.
Як далекоглядні люди, ми з нетерпінням чекаємо і молимось про нову будівлю, яка зможе служити не лише на цій території, але й молоді та дорослим у всьому нашому об'єднанні та дивізіоні цілий рік.
На додаток до проведення тривалих молодіжних таборів цю територію можна здавати в оренду стороннім групам, щоб мати кошти для її утримання. Адвентисти хочуть перетворити будівлю на центр впливу, через який вони зможуть задовольняти потреби своєї громади. Будь ласка, моліться за цей проєкт у Чорногорії. Моліться, щоб ці плани торкнулися сердець спільноти, яка проживає на тій території. Дякуємо за підтримку таких проєктів пожертвуваннями 13-ї суботи.